У дев'ятнадцятому столітті українське село жило за простим, але суворим правилом. Про зиму треба думати тоді, коли на дворі ще тепло. Ніхто не чекав перших морозів, щоб почати готуватися. Люди добре знали, зима не пробачає помилок. Вона довга, холодна і вимоглива. Якщо не підготуватися вчасно, вона швидко нагадає про це голодом і холодом у власній хаті. Щойно сходив сніг і земля підсихала після весни, чоловіки починали заготовляти дрова. Це була одна з найважливіших справ року. Піч у хаті топилася щодня. На ній готували їжу, вона сушила одяг, обігрівала людей і навіть служила місцем для сну. Без дров узимку життя в хаті ставало майже неможливим. Дерева валили в лісі, розпилювали, кололи на поліна і складали під навісами, щоб вони добре висохли до холодів. Паралельно з дровами починалася інша, не менш важлива праця – заготівля їжі. Усе, що вирощували на городі, мало піти в запаси. Картоплю, буряк, моркву, капусту, цибулю збирали не лише для споживання восени, а насамперед для зими. Овочі сушили, квасили, складали в ями та льохи, де трималася прохолода навіть у спеку. Капуста в діжках, буряки в піску, мішки з картоплею – усе мало своє місце. Зерно після жнив не продавали повністю, частину обов'язково залишали. З нього мололи борошно для хліба й каш. Хліб був основою харчування, і його запас на зиму означав спокій у родині. Те саме стосувалося і сала, і м'яса. Свиней різали восени, м'ясо солили, коптили, сушили на горищах. Нічого не пропадало. Жінки в цей час також мали багато роботи. Вони готували полотно, лагодили одяг, пряли нитки, щоб до холодів у кожного була тепла сорочка, свита чи кожух. Одяг мав бути міцним, бо взимку люди багато часу проводили на дворі, носили воду, ходили по дрова, доглядали худобу. Поступово, ще задовго до перших заморозків, село ніби змінювало свій ритм. Усі працювали з думкою про майбутні холоди. Кожне полінце, кожна діжка з капустою, кожен мішок зерна – це була впевненість, що зима не застане зненацька. Для селян підготовка до зими не була якоюсь окремою подією. Це був спосіб життя. Вони не боялися морозів, бо зустрічали їх готовими. Якщо тобі цікаво дізнаватися, як насправді жили наші предки, підтримай це відео лайком і підпишись на канал. Коли осінь ставала холоднішою, а на траві з'являвся перший іній, селяни переходили до останнього етапу підготовки, готували до морозів саму хату. Дерев'яні стіни ретельно оглядали, щілини замазували глиною та мохом, щоб холодне повітря не задувало всередину.
Вікна, хоч і маленькі, додатково утеплювали. Двері підбивали повстю або тканиною. Усе робилося для того, щоб тепло з печі не виходило назовні. Особливу увагу приділяли печі. Її чистили, лагодили тріщини, перевіряли димар. Люди добре розуміли, якщо піч працює погано, узимку буде біда. Саме вона гріла, сушила, на ній готували і навіть спали. Тому перед морозами піч мала бути в ідеальному стані. На подвір'ї наводили лад, складали дрова ближче до хати, щоб не доводилося далеко ходити по снігу. Сіно для худоби переносили під накриття, лагодили хліви, щоб тваринам було тепліше. Бо взимку від худоби залежало багато – молоко, м'ясо, тяглова сила. У хаті з'являлися мішки з зерном, діжки з квашеною капустою, глечики з салом, сушені трави і гриби під стелею. Усе мало своє місце. Ці запаси були не просто їжею, вони давали спокій. Родина знала, голоду не буде. Жінки готували теплі речі, перевіряли кожухи, свити, вовняні хустки, штопали, латали, підшивали. Узимку одяг рятував не гірше за піч. Діти мали теплі сорочки, онучі, шапки, ніхто не чекав морозів без підготовки. Поступово село ніби завмирало в очікуванні холодів. Поля вже спорожніли, роботи на дворі ставало менше, але праці в хаті не меншало. Люди жили з відчуттям, що зробили все можливе, щоб зима не застала їх зненацька. Саме тому, коли приходили перші сніги, селяни не панікували. Вони зустрічали зиму спокійно. У хаті було тепло, їжі вистачало, дрова лежали під навісом, худоба мала сіно. Мороз був суворим, але передбачуваним гостем. Вони не боялися зими, бо готувалися до неї півроку. І в цьому була головна сила їхнього життя – передбачливість, праця і розуміння природи. Підпишись і постав лайк, щоб не пропустити нові історії про справжнє життя українського села.